І так, я Паша Какаша, блог от блог. Вітаю вас. І це друге відео, продовження історії. І так, римлян, і должен був стати царем, должен був стати з другого дома син її, бо він единственный був потомок з другого дома. Но ті сенати не всі там були, там брали в сенат тільки ті, хто не був рядом з Цезарем. І цей заговор зробили, і це, і то. Ну, і щоб було нормально. Но я догадуюся, що там були і ті. І це він був стати должен був Цезарем шестим, но його повісили. Повісили і ті сенати і сказали, що підозрівають, що вони убили Цезаря і треба наказати. Життя за життя. І так Римська імперія стояла декілька років без Цезаря, а потім апостоли Ісуса Христа прийшли і запровадили віру Господа Бога, принесли, як було завіщано Ісусом Христом. І там стала церква, католическа церква Господа Бога. Перший папа, називали його святим отцом, папа не називали. У нього родилась дочь і син. І він виніс і показав: у мене родилась дочь, у мене родився син, і я тепер папа. І всі почали кричати: "Папа, папа, папа". І з того времени папа перший і папи другий були. Їх охраняли тамплієри. Тамплієри їх охраняли, і это, і то, ну, а прийшли османи. І это, брали і грабували всіх, і дань, і это, і то туди брали. Ну, церква казала, що у них нема грошей, хто що дасть, і за те раді, і это, ну, і это, і то, бо і самі дещо насобирають. Но, і это, і то. І не було чого давати, їх там обшукали, обити, не було чого давати, это, і то. Но много хто із османів, і это, були жадібні, вообще там римляни, і хотіли брати з церкви, і это, все, плату, щоб вони платили. І тому сину Осману, який прийшов, і это, і там був за главного, наболтали, що, короче, тамплієри, і это, готують заговор його вбити. І він, короче, і за ними, і это, ну, знав, що щось не так, это, ну, і розпустив цей орден. Ну, цей орден существував. І я думаю, существує по сей день. Цей орден существував, існував під різними названнями. Ілюмінати та й таке, і інше. Ну, не буду це казати. Вони були і захищали, і вони запровадили крестоносців, і крестоносці побідили і відбили османів, і Османська імперія розпалася.
Ці записи есть. Есть. В закритому сховищі тамплієрів. Я не скажу, де він, бо там воно і останеться секретом. Тільки тамплієри можуть, имеють право сказати, де він і те, і то. Но я скажу одне, що від нього є ключ. На одній стороні з ключа написано з Божого ім'я двері відчиниться, а з другого боку написано із Божого ім'я двері зачиніться. Отак от, щоб ви понімали, там є записи за це все, і що було, і, кстати, і это, і, а не, Римська казна отдельно. Там є записи, і это, і що вони делали, і это, там записували, і это, що люди туди заносили, а потім текло і со стіни, і это, і вино. Ну, то було не вино, бо вина було немного, вирощували, а не вирощували нічого. Так воно саме росло, що собрали і хотіли саме пити. Отак от, щоб ви поняли. Представляєте, що больні які делали. І это, і то. В це время тоже много що происходит разного. Так що то, якщо десь ви бачите, останавливайте, ніколи не останавливайтеся, щоб зупинити це. Ніколи не зупиняйтеся і не жалійте таке. Паша Какаша, блог от блог. Ставте лайк.